Шалом, це знов Славко. Ну, за запитання на танки, що ви мене питали, я вам відповів. Більш-менш сумбурно, але без асі, я скажу, складнувато. Тепер те, що мене цікавило минулі дні. Як ми розуміємо, позиції на Заході різняться. Вони шукають вірний модус вівенді, модус операнді собі, як, власне, кого підтримати: прибічників миру в Україні чи прибічників війни, і як саме штовхнути Україну до миру або до війни. Це та сама ситуація, що була з Росією в кінці Першої світової війни. От як вам пояснити, яку функцію виконуватиме стане українська держава? Чому я використовую аналогії, щоб вам більш було зрозуміло, хоча я можу і без аналогії. Одна справа, якщо Україна виходитиме з війни і буде набиватися так нейтрального статусу, значить її треба рвати, сігати, роззброювати, обмежені збройні сили. Тут інтерес Росії і Заходу спільний, тому що нейтральна Україна рано чи пізно стане латентним або і активним послідовником Ерефії путінської, ну так само, як Грузія стала. От зрозумійте, що місце Фінляндії вже зайняте в сучасному світі. От скажу, Фінляндією стала Грузія. А ким ми станемо, коли вже Фінляндія є? Яке місце займе Україна в випадку цього миру і нейтралізації? Власне, ну, приший кобилі хвіст. Що з нею робити? Аналогів нема, сценаріїв нема, щось вигадувати треба. І другий варіант – це підтримувати Україну в війні, а це треба бути готовим до катастрофи. Ви бачите, народець на бойню не спішить, тому що, ну, ця система комплектації військ в Україні, вона так само дефективна. Мене питали за мобілізацію призов Першої, Другої світові в Європі. За приклад, я скажу поки що, Україна так само неефективна, як і Росія в Першу світову війну. Вона накопичила велику кількість С З Ч, велику кількість дезертирів, велику кількість уклоністів, і все це може стати рушієм якихось революційних подій, принаймні якихось безпорядків суспільних. Розумієте, знаряддям виведення України з війни. Інша справа, де шукати вірних, де шукати сили, готові продовжувати війну з союзниками. Як би це сказати, як це колись вимагали від Грузії, ясно, що це казочка, що ви потім уйдете в гори, а ми вам будемо допомагати.
Це от, розумієте, це як було тоді, або ставити на більшовиків, або ставити на добровольчу армію для продовження війни. Оте, що союзники тоді міталися весь вісімнадцятий год, спробували до змови Локарта там сидіти на двох стільцях, та і потім пробували сидіти на двох стільцях, вони вже мають досвід. Я думаю, вони тут теж будуть сидіти на двох стільцях, не визначиться в Україні ні з партією війни, ні з партією миру. Хоча їхні оці пропозиції протривати двадцять п'ятий двадцять шостий рік і тоді Росія розмігчиться, слухайте, а ким ми протриваємо двадцять п'ятий та двадцять шостий рік, власне? Ким? Хто буде тримати двадцять п'ятий, я ще уявляю до весни, а потім хто буде тримати. Так що ситуація, як ви розумієте, непевна і вимагає рішучих і авантюрних дій. Або партія війни, або партія миру. А це треба все міняти. Міняти на Западі ніхто не хоче, а якщо будуть тягти далі, сподіватися, власне, на те, що ситуація сама визначиться, як має бути. От, власне, те, що я вам хотів сказати, але ситуація з фінляндизацією нас точно омине, боюся, по-перше, Путін не схиляється до фінляндизації України, а по-друге, своя Фінляндія в нього вже є. Грузія, то нащо йому друга, що будуть робити з нами? От що мене непокоїть у випадку миру. Ну, хоча, на щастя, до миру ще далеко, Путін не готовий, сенс нових оцих от арабських пропозицій миру я так і не зрозумів, тому говорити за них не буду. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний, повернеться Ася, може щось розумніше зробимо.